Завдання, яке ставила перед собою міська влада, реалізовано. В самому центрі міста відкрито нове приміщення відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Зручне розташування, приємна світла зала урочистих подій. Новий РАЦС – нова сторінка життя громади.
Сьогодні, я думаю, як ніколи ця будівля, історична будівля на історичній головній вулиці нашого міста, ідеально підходить для таких подій. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього проєкту. Ми його реалізували спільно з міжрегіональним управлінням юстиції. Сьогодні у нас народилася нова родина. Це означає, що, незважаючи на військові дії, життя продовжується.
Подарунки, квіти та гарні слова отримують молодята. Вони трішечки ніяковіють від такої уваги.
Це наша дата, 9 число, це ну, місто, ну, день нашої зустрічі, нашого знайомства, і ми в цей день одружилися. Мені дуже приємно, що ми перші.
Сучасний простір урочистих подій – гарний приклад співпраці міської влади з міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції. Війна не може зупинити життя.
Здійснилася мрія, я думаю, ніжинців. Більше цього, що ця будівля сама по собі, вона набагато краща. І умови сучасні, комфортні. Вони більш підходять для таких святкових урочистих подій. І зрозуміло, що можливо б говорити, що це не на часі і що це не зовсім доречно, але одруження і народження – це завжди доречно, тому що це народжується наша нація, створюються нові сім'ї, живе Україна і наш народ непереможний.